Радіо Свобода. Зрозуміло, що Росія буде розпалювати міжконфесійний конфлікт в Україні. Це зрозуміло, тому що це дуже вигідне підґрунтя для Росії. Водночас фрагмент вашого інтерв'ю останнього про те, де ви говорили ви про канонічність, неканонічність, це все зрозуміло, ми зрозуміємо, що ви мали на увазі, але, власне, дуже збурило негативну емоцію у вірних Київського патріархату, де практично Греко-католицька церква їм сказала, що ми не визнаємо таїнства ані хрещення, ані поховання Київського патріархату. Власне, це мало дуже негативний, має, власне, дуже негативну реакцію сьогодні в Україні. Що би ви могли з цього приводу сказати?
Ну, я би хотів всіх заспокоїти. Справді, скажімо, якийсь чужий коментар не повинен вносити неспокій в наше, наше середовище. Якщо хтось до кінця поцікавиться, що ж справді я відповідав, я намагався навпаки захистити і пояснити, в чому полягають наші контакти. Я підкреслював і хочу тепер підкреслити, що ми абсолютно з глибокою повагою відносимося до всіх конфесій, які є в Україні. Зокрема, до, до усіх православних церков. Ми поважаємо православну сторону такою, якою вона є. І я думаю, що такого типу коментарі не повинні вносити якийсь неспокій з жодного боку. Ми мусимо справді дбати про те, щоб наші стосунки поглиблювалися. В чому тепер намагається, я би сказав, те наше суспільство релігійне поділитися? Справді, єдина колись Київська церква, церква Київської Русі є поділена. Вона сьогодні існує фактично в чотирьох конфесіях. Українська православна церква Московського патріархату, Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква і Українська греко-католицька церква. Ми намагаємося будувати християнські стосунки з усіма церквами, але, як я говорив, на, на жаль, у нас сьогодні справжнього офіційного діалогу, такого, якого, якого би хотілося, немає з жодною з тих церков. Наші стосунки я окреслив таким словом, як громадянські стосунки, а не еклезіальні. Бо справді ми є громадянами однієї держави. Ми не можемо, ми не можемо, скажімо, не бачити один одного або не поважати такими, якими є наші брати православні.
Кожного разу, коли ми відбували спільні моління з православними церквами з різних нагод, чи то було з вшанування жертв пам'яті Голодомору, чи інших подій, відразу з Москви йшла скарга на мене до Ватикану про те, що я, от, мовляв, підтримую неканонічні церкви і так далі. Я кожного разу мусив це спростовувати, і що ми справді в такий спосіб показуємо, наскільки ми є все ж таки об'єднані, наскільки все ж таки ми ще потребуємо і хочемо глибшого міжцерковного діалогу і будемо безперечно його будувати. Але говорячи про теперішні спроби поділити релігійне суспільство в Україні, я думаю, що ті спроби ніколи не принесуть ніякого ефекту. Бо те, що ми хочемо, навпаки, будувати нашу єдність, шукати можливості відновлення сьогодні поділеної, але в майбутньому об'єднаної, єдиної помісної церкви в Україні.